Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного вечора. Усіх вітаю щедрою вечерею, з наступаючим вас святом Василя Святого. Побажати вам хочу міцного здоров'я, мирного, мирного нам усім неба, швидкої нам перемоги, а ангела-охоронителя нашим захисникам. І, друзі, сьогодні хочу я вам заспівати щедрівку мого дитинства. Я пам'ятаю, як я в газеті прочитала слова, вони мені дуже сподобались, але я не знала, як її співати. І мені бабуся наспівала мелодію, вона мені дуже-дуже сподобалась, і я її виконую по теперішній час. Ну, а тепер попробую її відтворити. Як сів Христос вечеряти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Прийшла к ньому Божа матір, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Сідай, мамо, вечеряти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, дай, синку, райські ключі, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Раї пекло відімкнути, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Раї пекло відімкнути, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Грішних душей відпустити, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Однієї не пустити, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Вона неньку налаяла, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Як сів Христос вечеряти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір вам, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, на мир, на злагоду, на любов, на достаток, нашим воїнам на перемогу, на силу, на перемогу, ангела їм охоронителя, усього їм самого-самого найкращого, що тільки можна побажати нашим захисникам. Подякувати їм Щиро-щиро за те, що ми маємо змогу їсти, що ми живемо в теплій хатинці. Ми щиро-щиро вдячні нашим захисникам. Щиро вам, щиро дякую. Нехай вам ангел-охоронитель посилає, верніш не посилає, завжди буде з вами. Господи Боже, допоможи нашим воїнам. Усього самого хорошого, дорогі мої друзі, гості, підписники мого каналу. Усім до побачення, тихої, мирної, благословенної вам нічки. Усім пока-пока!